Третя секція, огляд з боку другої. Ну, насправді ми на другій секції прийшли подивитися, що змінилось. Оце таке чудове огородження. І все, що тут змінилось. Позакривали отвори. Позакривали, щоб не бігло вниз. І а, я подивилась тільки що в своїй квартирі на четвертому поверсі. У мене навіть все повисихало чи позамерзало. А, я думаю, що повисихало. Головне, що більше не тече. Добре, може ще потече, не знаю, коли там а, почне сніг таяти. Ну, я на, маю надію, що вони його будуть змітати, бо ми про це розмовляли. Отак виглядає трошки четвертої секції. Ой, а зараз я хочу піти окремо. Так, тут працює, тут щось хлопець робить, я не знаю, що він тут робить, бідняга. Ну, щось він робить. Ага, не все закрили. Ось не закрили. Ось. Це не закрили. Зараз скажу, а, він огородження робить. Це не закрили, це двокімнатна квартира. Е- з ліфта наліво. Зараз хлопцям скажу. Трошки ще першу секцію зверху. Наглядніше буде. Це перша секція, верхній поверх, зверху дивимось. Так.